Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Фрикадельки – одна з найпоширеніших м'ясних страв у всьому світі. І сьогодні ми будемо готувати грецькі фрикадельки кефтедакія. Спочатку в блендері подрібнюємо одну цибулину та 2 зубчики часнику. Потім беремо 300 грамів не дуже свіжого хліба, зрізаємо з нього скоринку та замочуємо у воді на декілька хвилин. Ми взяли 500 грамів змішаного фаршу, додаємо до нього подрібнену цибулю, віджатий хліб, подрібнену зелень петрушки 2-3 гілочки, кілька подрібнених листочків м'яти, солимо за смаком, додаємо перець, чайну ложку коріандру, 2 столові ложки винного уксусу можна замінити на лимонний сік та 2 столові ложки олії. Все добре перемішуємо, накриваємо та залишаємо хвилин на 30. А поки приготуємо йогуртовий соус дзадзики. Очищаємо та натираємо на крупній терці 2 свіжих огірка. Солимо та ненадовго залишаємо. До 250 грамів грецького йогурту додаємо нарізаний кріп, 2 зубчики часнику, перець, чайну ложку лимонного соку та столову ложку олії. З огірків зливаємо зайву рідину і теж додаємо до йогурту. Все перемішуємо. З фаршу робимо невеличкі фрикадельки. Обвалюємо їх у борошні та смажимо в розігрітій олії до рум'яності. Якщо не любите смажені страви, ці фрикадельки можна легко запекти і в духовці 15-20 хвилин при температурі 210 градусів. Після цього обов'язково викладаємо на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Готові фрикадельки обов'язково подаємо зі смачним ароматним соусом. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.